Покажемо, покажемо. Доброго дня, шановні пані та панове. Ще раз добрий вечір. От ми зараз в SPA в готелі ARLAMOV, що в Польщі, практично на границі з Україною. В такі моменти розумієш, ради чого ми працюємо, ради чого працюєш. І дуже добре, що є така компанія SWISS HALLEY, яка дозволяє нам побачити всі ці прекрасні екзотичні місця, які досить недалеко від кордону з Україною. Ось діти зараз в джакузі купаються. Такий цілий комплекс тут є. Тут є комплекс джакузі теж. А зараз саме цікаве, покажемо, як можна на вулицю вийти. Так. А тут саме цікаве. О, дай, дай. А тут можна от зразу на вулицю винирнути і поплавати в воді. На дворі мінусова температура. А ми зараз будемо плавати на вулиці. О, а як виниряти? А виниряються отак от. Так що ми зараз продовжуємо свій відпочинок, який ми організували за допомогою компанії SWISS HALLEY за гроші, які зароблені в SWISS HALLEY. З вами був я, Liubomyr Bovanko, партнер компанії SWISS HALLEY. Будьте здорові!